І так, зараз приїхав в Харківську область подивитися на процес будівництва нашого ще одного об'єкту. Тут, нагадую, будівництво будинку в стилі хай-тек загальною площею шістсот сорок квадратів. Зараз хлопці вже поробили повністю розведення каналізації по всьому будинку, зробили зворотню засипку, роблять е, фінішну засипку щебнем, ущільнюють обов'язково і будемо продовжувати вже бетонувати. Зробили утеплення відмостки також будиночку, будемо роб- заливати і відмостку обов'язково, щоб коли почали зводити стіни, вода відходила від будинку, не відбувалося намочення нашого фундаменту. Також е, з- розпочнемо вже в'язати колони з арматури і розпочинати бетонування колон. Ось такий вигляд має вже е, будівельний майданчик на сьогодні. Уже засипка зворотня на фінішній прямій, залишилось там декілька квадратів і все. Е, Як бачите, у нас присутні колодязі ревізійні нашої каналізації зовнішньої, бо є декілька виходів, її довжина у нас більше десяти метрів, тому присутні ревізійні колодязі у нас на наших каналізаційних трубах. Ось такий вигляд має на сьогодні наш майданчик, ось така краса. Продовжуємо, продовжуємо будівництво по всій території України, приймаємо замовлення. Нагадую, наша будівельна компанія займається індивідуальним проєктуванням та будівництвом будинків будь-якої складності. Підвали, бомбосховища, будинки е, будь-якої складності, одноповерхові, двоповерхові. Тому пишіть нам в приват, е, зробіть нам заявочки, обов'язково прорахуємо, проконсультуємо і виконаємо як е, індивідуальне проєктування, так і будівництво будинків під ключ.